Контратаку поки ще не всі повернулися гравці Арсенала. Тут не зовсім точно зіграв Сергій Федоров і зірвав контратаку своєї команди. Бунєвчевич падає. Лежить на газоні, не вибивають м'яч. Удар по воротах! І ви знаєте, Арсенал пропускає, забиває м'яч в ворота Динамо. Можна було сподіватися навіть, що виб'ють м'яч, оскільки там залишився лежати Мацей Ковальчик на газоні, але перевів, перевели м'яч швидесенько на лівий фланг, і тут Окодува діагональним ударом відкриває рахунок. Ну це вже несподіванка.
Є ще час у «Динамо» і е, все для того, щоб змінити з точки зору рахунку і підсумкового результату, звичайно. Ну що, без фарту у футболі перемог, мабуть, не буває. Зараз поталанило підопічним Олександра Баранова, що є Белькевич, ну, Ченак, правда, вже пішов, підійшов і Родольфо. Я думаю, що та й ви зрозумієте, що це точка Валентина Белькевича, і тільки на точність треба зараз виконувати цей удар майстру стандартних положень, що Валентин неодноразово підтверджував. Не знаю, як і ви не знаєте, звичайно. А можливо, і Родольфо зараз своєю гарматою вистрілить. Подивимося, принаймні шанс у динамівців є доволі непоганий, хоча б зрівняти рахунок на вісімдесят п'ятій хвилині. Белькевич, ось удар капітана «Динамо» саме на точність в дальній від голкіпера кут воріт, повз стінку і рахунок один один.
В якій би формі фізичній не перебував Валентин, але справді майстерність від цього не залежить. Виконав блискуче цей штрафний. Тут, напевно, першу помилку в матчі зробив Байрашевський, який стінку та поставив правильно, але чомусь змістив.
Рішення арбітра. Сьогоднішній арбітр Ігор Іщенко вирішив, що цієї миті треба давати фінальний свисток, що і він зробив. Отже, Белькевич і Окодува, забивши по м'ячу відповідно на вісімдесят третій сімдесят другій хвилинах, принесли у матчі «Динамо-Арсенал» нічийний рахунок один один.